Доброго ранку, любі малята! Сьогодні, люба дітвора, у нас буде цікава гра. Малята, наш Боня пропонує нам невелику подорож. Малята, уявіть, що ми вирушаємо у мандрівку. А ви любите подорожувати? Тож, давайте не будемо витрачати час та розпочинаємо нашу подорож. Малята, як ви гадаєте, щоб побувати на тому кінці міста чи в інших містах або селах, що нам для цього буде потрібно? Правильно, транспорт. А транспорт, як ви знаєте, буває різним. Скажіть, чи перевозить людей, наприклад, вантажівка? Правильно, ні. А чому? Тому що вантажна машина перевозить різні вантажі. Малята, а як ви гадаєте, які саме вантажі вона перевозить? Так, вона може перевозити каміння, пісок та багато чого іншого. Малята, а який транспорт створений для того, щоб перевозити людей? Правильно, людей перевозить пасажирський транспорт. Давайте разом подумаємо і скажемо, який пасажирський транспорт їздить у нашому місті. Так, у нашому місті їздить автобус, тролейбус, трамвай та автомобілі. Малята, а чи знаєте ви, що транспортом можна не лише їздити, а й плити та літати? Тому наш Боня пропонує вам гру, яка називається «Види транспорту». Скажіть, як називається транспорт, що пересувається по землі? Вірно, він називається наземний. Тож, давайте разом назвемо наземний транспорт. Що входить до наземного транспорту? Так, це автомобіль, тролейбус, автобус, поїзд та трамвай. Малята, а як ви гадаєте, який транспорт пересувається по воді? Так, це може бути човен, вітрильник, яхта або підводна лодка. Малята, а як ми можемо це все назвати одним словом? Вірно, це водний транспорт. А який транспорт літає по повітрю?
Давайте разом скажемо. Це може бути літак, дирижабль, повітряна куля та гелікоптер. А як ми можемо назвати цей транспорт одним словом? Так, це повітряний транспорт. Малята, скажіть, як ми себе називаємо, коли користуємося транспортом? Вірно, ми пасажири. Боня пропонує пограти в гру «Назвіть професію». Назвіть професію людей, які керують тим чи іншим видом транспорту. Хто керує автомобілем, вантажівкою та автобусом? Вірно, це водій. А хто керує потягом? Так, це машиніст. А хто керує кораблем? Вірно, капітан. А хто може керувати літаком? Звісно, це пілот. Молодці, малята, ви гарно впорались. Малята, вам сподобалась наша невеличка подорож? Так, нам з Бонею теж все дуже сподобалось, але нам вже час бігти, щоб придумати для вас ще багато чого цікавого. До побачення, малята!